Дитячі спортивні штанішки для Ніти. Такі йдуть на легесенькій баєчці, ріст 116, резиночка в них іде дуже зручненька, плюс додатково тут вона ще підтягується, наскільки потрібно, фіксується на гудзичку з карманчиками внизу. Така манжетна резиночка, така натуральна тканинка, в них дуже зручно та комфортно дитинці. 122 ріст, 146, 164. Такі йдуть трьохниточка, ріст 104, 164, 110, 146, 104, трьохниточка. Трьохниточка в серединці іде натуральна, 164, 110 в такому кольорі, 122, теж трьохниточка, 158, трьохниточка, ось така ще моделька. Внизу йде така манжетна резиночка, 146, 164, також іде легесенька баєчка. І 158 такі теж йдуть на легесенькій баєчці.